У цьому відео ти вивчиш п'ятдесят видів транспорту англійською мовою з вимовою та перекладом українською. Поїхали! Розпочинаємо з наземного транспорту.
Land transport.
Наземний транспорт.
Car.
Автомобіль.
Bus.
Автобус.
Truck.
Вантажівка.
Van.
Фургон.
Taxi.
Таксі.
Motorcycle.
Мотоцикл.
Bicycle.
Велосипед.
Scooter.
Самокат.
Electric scooter.
Електросамокат.
Train.
Поїзд.
Tram.
Трамвай.
Subway or underground.
Метро.
Skateboard.
Скейтборд.
Rollerblades or skates.
Ролики.
Segway.
Сегвей.
Monorail.
Монорейка.
Bulldozer.
Бульдозер.
Loader or forklift.
Навантажувач.
Golf cart.
Гольфкар.
Rickshaw.
Рікша.
Horse-drawn carriage.
Кінна повозка.
Cable car or gondola lift.
Канатна дорога.
Trolleybus.
Тролейбус.
Air transport.
Повітряний транспорт.
Airplane or aeroplane.
Літак.
Helicopter.
Гелікоптер.
Glider.
Планер.
Hot air balloon.
Повітряна куля.
Jet plane.
Реактивний літак.
Airship or dirigible.
Дирижабль.
Drone.
Дрон.
Seaplane or floatplane.
Гідролітак.
Fighter jet.
Винищувач.
Cargo plane or freighter.
Вантажний літак.
Water transport.
Водний транспорт.
Boat.
Човен.
Ship.
Корабель.
Ferry.
Пором.
Yacht.
Яхта.
Sailboat or sailing boat.
Вітрильник.
Submarine.
Підводний човен.
Cruise ship.
Круїзний лайнер.
Motorboat.
Моторний човен.
Canoe.
Каное.
Kayak.
Каяк.
Fishing boat.
Риболовецький човен.
Hovercraft.
Судно на повітряній подушці.
Amphibious vehicle.
Амфібія.
Space transport.
Космічний транспорт.
Rocket.
Ракета.
Space shuttle.
Космічний шаттл.
Spacecraft.
Космічний апарат.
Satellite.
Супутник. Дякуємо за перегляд. Для кращого запам'ятовування слів перегляньте відео декілька разів.